Боротьба за кращу дитячу команду з футзалу досягла свого апогею. В Івано-Франківську відбувся фінал Ліги шкільних чемпіонів. Це учнівський турнір, в якому взяли участь кращі юні футзалісти області. Переможцем у бронзовій лізі стали школярі зі Старого Лисця. У срібній першість виборювали команди з Косова і Бовшова. Перемогу вдалося взяти останній. Рахунок 2-1.
Ми ніколи не їздили так. І оцей рік нам дуже легко вдався. Це для нас дуже великий подвиг, бо ми ніколи так не вигравали.
Емоції не на жарт розійшлися під час гри за переможця «Золотої ліги». Тут на паркеті зустрілися обидві команди з Івано-Франківська. Це переможці міського кубку з 10-ї школи та його фіналісти з середньої школи номер 1. Незважаючи на запеклу боротьбу, гол у ворота суперника вдалося забити лише вихованцям першої школи. Відтак саме вони здобули титул кращої команди області.
Перемогу, насолоду таку ж, це неможливо, неможливо ці відчуття переказати. Дуже важко. Ми їх тиснули, то вони нас тиснули, не було зрозуміло, хто сильніший. Але ми були реалізовані, то ми могли виграти.
Після зіграних матчів для команд Ліги шкільних чемпіонів відбулася урочиста церемонія нагородження. Учасникам вручили медалі і дипломи, а також індивідуальні призи. А основні переможці отримали омріяні перехідні кубки. Співорганізатори турніру з обласної держадміністрації переконані, другі поспіль змагання цьогоріч пройшли неабияк успішно. Вже ведуться розмови про їх проведення наступного року.
Крім чисто спортивного інтересу, ми змогли зацікавити керівництво шкіл, в тому числі через гру в футбол, покращувати становище своєї школи. І це має надзвичайно такі позитивні відгуки від керівників шкіл, від директорів. Вони вже обговорюють майбутній турнір, і кожен думає, що би вони могли зробити в разі перемоги.
До речі, для команди переможця футзальна боротьба ще не завершена. Учні першої школи представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у Києві. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.